10 квітня 2010-го. Президент Польщі Лех Качинський із великою делегацією летить до російського Смоленська. Мета – вшанувати 70-ті роковини катинського злочину, масового знищення польської військової і урядової еліти радянським НКВС у 1940-му. При заході на посадку літак раптом різко знижується над лісом і розбивається. Гине урядова, парламентська і військова еліта країни. 88 осіб, не рахуючи екіпажу. Інцидент називають найбільшою трагедією Польщі з 1945-го і другою Катинню. Попри численні вимоги, Кремль не віддає більшості уламків літака. За цих умов російська, польська та міжнародна слідчі комісії називають причиною катастрофи недбалість пілотів і зіткнення з березою. Минає 10 років. 30 липня 2020-го комісія польського сейму оприлюднює результати поновленого розслідування смоленської трагедії. До роботи залучили провідних експертів з Британії і США. Висновок сенсаційний. Літак президента Польщі був цілеспрямовано знищений двома вибухами.
На борту были взрывы.
Путін все заперечує і навіть звинувачує.
Если на борту были взрывы, самолет откуда взлетел? Из Москвы или из Варшавы? Значит, там их и положили. Мы, что ли, туда пробрались, какие-то российские агенты положили туда взрывчатку, что ли? Ищите у себя тогда. Ну, наконец, третье. Не было там никаких взрывов.
Польські депутати назвали типи вибухівки, якими підірвали літак, та відновили справжні обставини катастрофи. Залишилось назвати тільки вбивцю, а це рівнозначно оголошенню відкритої війни, замість гібридної, яку Путін вже веде проти усього світу. Під час Тегеранської конференції 1943 року Йосип Сталін запропонував знищити офіцерів Вермахту, щоб не допустити відродження Німеччини. Запитав, розстріляємо усіх 100 тисяч чи достатньо 50? Коли Вінстон Черчилль обурився, Сталін сказав, що це був жарт. Збрехав, адже саме так він вчинив з Польщею 3 роки тому. Перед війною Сталін упокорював народи СРСР, просто знищуючи дійсних і потенційних ворогів мільйонами. У 1939-му в результаті плідної співпраці з Гітлером здобув нові території і нових підлеглих.
Командующий кавалерийским корпусом комдив товарищ Еременко уточнил в беседе с немецкими офицерами порядок дальнейшего продвижения советских и германских частей к границе обоюдных государственных интересов СССР и Германии.
До радянського полону потрапили сотні тисяч солдатів, офіцерів, поліціянтів і урядовців Речі Посполитої. Їх вивезли вглиб СРСР, де вони безслідно зникли. Їхня доля так і залишилася б невідомою, якби диктатори не посварились і не взялись викривати злочини одне одного.
Ja pamiętam 43 rok, kiedy Niemcy odkopali te groby w Katyniu.
Я пам'ятаю 1943 рік, коли німці відкопали ці поховання у Катині.
No i ponieważ Ja mieszkałem w centralnej Polsce, w Radomiu, więc myśmy znali tylko zbrodnie niemieckie, wiedzieliśmy, co robią Niemcy.
Я жив у центральній Польщі, в Радомі. І ми знали тільки про німецькі злочини. Знали, що роблять німці. А що твориться там далеко, не мали поняття.
A co się dzieje tam daleko, nie mieliśmy żadnej świadomości.
Там далеко зник батько відомого польського режисера Анджея Вайди Якуб. Він був капітаном війська польського і потрапив до більшовицького полону. Навесні 40-го від нього, як від тисяч інших польських бранців, перестали надходити листи. Нічого не було відомо аж до весни 43-го, коли нацисти знайшли масові поховання у Катинському лісі біля Смоленська.
Więc pierwsza chwila była taka niepewności, czy to nie jest jakiś podstęp, czy to nie jest podstęp i czy to nie jest jakieś kłamstwo jeszcze jedno Goebbelsa.
Спочатку був момент непевності, чи це не якийсь підступ і чи це не якась чергова брехня Геббельса. Але потім почали надходити документи, вони з'явилися в Кракові, і виявилось, що це правда.
No ale potem, kiedy zaczęły nadchodzić dokumenty, kiedy pojawiły się
Нацисти і раніше знаходили сліди масових злочинів більшовизму. Так було у Львові в 41-му та у Вінниці в 43-му. Але там Сталін розстрілював переважно своїх, громадян СРСР. У Катині ж тисячі виявлених жертв були іноземцями. Це була еліта Речі Посполитої і не тільки військова.
Більшість із них не були кадровими офіцерами, як мій батько. Це була польська інтелігенція. Там були професори університетів, учителі гімназій, там були режисери, артисти, всі ті, кого мобілізувала армія у 1939 році.
Нацисти встигли виявити більше 4000 тіл і зняли про це документальний фільм. Міжнародна комісія на чолі з доктором Герхардом Буцом виявила обставини розстрілу.
Руки були зв'язані переважно у молодих офіцерів і хорунжих, які, ймовірно, на відміну від старших офіцерів, чинили опір до останньої хвилини або намагалися втекти. Метод зв'язування у всіх випадках один і той же, що вказує на досвідчену руку ката, можливо, ту ж, яка здійснила тисячі точних пострілів в потилицю. Звіт професора медицини доктора Буца.
На місце трагедії привезли іноземних журналістів та експертів, зокрема й кількадесят поляків. Також доправили полонених англійських та американських офіцерів, показати, який у них союзник.
Німецька розвідка не могла не знати про те, що кудись загубилося, за різними оцінками, ну, не менше 10 тисяч польських офіцерів. І раптом в Катині під Смоленськом знаходять масові поховання людей в польській військовій формі. І ясна справа, що Гітлер, Геббельс, вони відразу зрозуміли, що це можна використовувати для розколу антигітлерівської коаліції.
Масові поховання в Катині вразили весь світ, але це була тільки верхівка айсберга. Справжні масштаби знищення польської еліти були більшими в рази. І правда стала відомою лише після падіння Червоної імперії. У Польщі навіть за прорадянського режиму і цензури про Катинь знали усі. У 70-х таємне вшанування знищених більшовиками земляків вихлюпнулось на вулицю. На варшавському цвинтарі Повонзки почали проводити мітинги реквієми.
Specjalnym, odkrytym wojskowym samochodem asyście oficerów.
У 81-му там відкрили перший Катинський хрест.
Ksiądz kanclerz Zdzisław Król odprawił polową.
Останній очільник соціалістичної Польщі Войцех Ярузельський сам був жертвою НКВС.
Czele i Komunistycznej Partii, i Ludowego dalszego planowania
Його батька разом із сім'єю у 41-му вислали до Сибіру. У 86-му вже генерал Ярузельський на хвилі перебудови запропонував Горбачову спільно дослідити обставини трагедії. 4 роки по тому були оприлюднені перші документи.
Стало відомо, де в інших місцях були розстріляні польські військовополонені, і йдеться про, знов-таки, Харків, про П'ятихатки, про шостий квартал лісопарку, йдеться про село Медне, неподалік Калініна, Твері, і знов-таки підтвердилася локація з Катинню.
Єльцин пішов ще далі. Він передав новому президенту Польщі Леху Валенсі найголовніші документи про Катинь із підписами Сталіна та Берії та загальними цифрами.
In dieser folgendes vorstellen. In den Lagern Starobielsk und Kozielsk nahe Katyn
Йшлося про одночасне знищення майже 22 тисяч людей. Виплили і прізвища катів. Одного з них прокурорам вдалося допитати – генерал-майора Токарєва, колишнього начальника Калінінського управління НКВД.
Jetzt aber erörtern die Politbüromitglieder im engsten Kreis den
Когда я поднял вопрос о том, а сколько же надо рабочих, чтобы могилу-то копать, меня подняли на смех. Наивный вы человек. Блохин привез с собой двух экскаваторщиков.
Власне, Токарєв особисто нікого не розстрілював, а забезпечував роботу команди катів з Москви. Команду очолював тодішній майор держбезпеки Василь Блохін.
Надел свое спецобмундирование Блохин. Кожаная коричневая кепка, кожаный коричневый фартук длинный, кожаные коричневого цвета перчатки с крагами выше локтей. И на меня это произвело впечатление просто. Я увидел палача.
Блохін був найпрофесійнішим катом Сталіна і дослужився аж до генерала. Він убивав всіх, кого накажуть: маршала Михайла Тухачевського, режисера Всеволода Мейерхольда, письменника Ісаака Бабеля і навіть організаторів Голодомору в Україні Власа Чубаря і Станіслава Косіора, коли ті стали непотрібними свідками. Він пережив трьох наркомів НКВД – Ягоду, Єжова і Берію. Двох перших розстріляв особисто.
Вот приехали Блохин, Синегубов и Кривенко, привезли с собой целый чемодан пистолетов. Оказывается, пистолеты быстро изнашиваются от стрельбы. И вот чемодан пистолета привезли.
А какие пистолеты?
Пистолет Вальтера.
Із майже 22 тисяч розстріляних у 40-му році польських офіцерів спецгрупа Блохіна убила найбільше – понад 6 тисяч. За це він був нагороджений низкою орденів, у тому числі бойових.
Це був в певному сенсі кат-рекордсмен. Тобто це людина, яка за оцінками деяких дослідників розстріляла за свою кар'єру близько 10 тисяч людей, за іншими близько 36.
А за деякими до 50 тисяч чоловік одна людина розстріляла. За ніч він, Василій Блохін і його спідручні могли розстріляти до 320-350 осіб. Тобто це був конвеєр смерті.
Такий конвеєр витримували не всі. Кати сходили з розуму і стрілялись.
Зрелище это, видимо, страшное, хотя бы потому, что Рубанов сошел с ума. Павлов, мой первый зам, застрелился. Теперь Сухарев, мой шофер, застрелился. Сам Блохин застрелился.
Старий НКВДист лукавить. Блохін застрелився не тому, що совість замучила. Він спокійно вийшов на пенсію, але вже при Хрущові його з ганьбою позбавили генеральського звання і могли призначити винним за всі злочини сталінізму.
Вот у нас старая справка, вот у меня сейчас взял выписки какие-то, управление кадров КГБ. 2 апреля 1953 года уволен в запас по болезни. 23 ноября 1954 лишен генеральского звания за дискредитацию органов госбезопасности. В конце 1954-го умер.
Похований кат-рекордсмен на Донському кладовищі Москви поряд із жінкою і сином. Останній, як видно, не захотів носити батькове прізвище. На цьому ж кладовищі у братських могилах лежать тисячі жертв Блохіна. Багато жертв Катині не були офіцерами і не несли прямої загрози Кремлю. Крім того, не всі були поляками. Перед самою загибеллю Олег Качинський підготував промову про Катинь і, як приклад жертовності, хотів розповісти про українця Семена Федоронька.
Вважається, що від 8 до 12 тисяч українців загинули під час вересневої кампанії в 39-му році. Який відсоток українців загинув в Харкові, в Катині, в Медному, ми наразі не знаємо точно.
Підполковник Семен Федоронько найвищий за званням серед убитих українців. При цьому він не бойовий офіцер, а священник.
Це був капелан, головний православний капелан війська польського.
Семен, чи на польський манер Шимон, був сином простого селянина з Лемківщини. Під час Першої світової його евакуювали до Житомира, а потім до Києва. Тут Семен закінчив духовну семінарію. У вирі визвольних змагань втратив батька і виїхав до Польщі. У 22-му вступив до війська, 39-го потрапив у радянський полон під Рівнем. Незадовго до смерті його чомусь забрали з концтабору і вивезли до Москви.
Запропонували йому співпрацю, у якій він відмовив.
Zaproponowano mu współpracę, której to on odmówił, wobec czego został natychmiast wywieziony do Kozielska.
Через це його негайно відвезли до Козельського табору і прирекли до розстрілу.
Тут його убили разом з тисячами інших офіцерів, в тому числі головним греко-католицьким капеланом війська польського майором Миколою Ільківим. У Семена Федоронька залишилася дружина та троє синів, один навіть встиг одружитись. Усі вони продовжили боротьбу і загинули. Ось як про це збирався сказати президент Польщі.
В бомбардувальнику польських сил збройних над Третім рейхом гине 26-річний Олександр, найстарший син замордованого у Катині Шимона Федоронька. Наймолодший син, 22-літній Орест, поліг у шерегах армії Крайової у перший день Варшавського повстання. Його 24-річний брат В'ячеслав, який воював у групі АК «Гурт», загинув 17 днів пізніше.
Війну пережила вагітна дружина В'ячеслава і народила доньку Олександру. Остання багато зробила для поширення пам'яті про свою родину і для українсько-польського примирення.
Вони були виховані у великій шані і любові до батьківщини, бо Польща була їх батьківщиною, хоча вони були українцями, бо дідусь був безсумнівно українцем.
Це той випадок, який насправді ламає міфи, бо дуже часто серед варшав'яків поширена така версія, що нібито українці, українські колабораційні з'єднання насправді знищували Варшавське повстання в 44-му році. Правда є іншою, тобто українців серед тих німецьких з'єднань, які нищили Варшавське повстання, не було. А от українців, в тому числі в Варшаві, які воювали з нацистами, з німецьким військом, були.
У Варшаві цю українську родину вшанували великою пам'ятною стелою. Семена Федоронька у 2018-му посмертно нагородили найвищою відзнакою Речі Посполитої – орденом Білого Орла. Не зрадив пам'яті свого батька і інший нащадок убитого більшовиками офіцера Анджей Вайда. У 2007-му він зняв масштабну драму «Катинь», де відобразив як обставини кремлівського злочину, так і долі тих, хто вижив. Один із найважливіших для автора прем'єрних показів фільму відбувся у Харкові. Саме тут навесні 40-го НКВДисти вбили режисерового батька.
Że ja przyjadę.
Я все життя міг тільки сподіватись, що хоч трохи вдасться розширити рамки цензури, але я ніколи не думав, що доживу до того дня, коли зможу вільно приїхати до Харкова.
Анджей Вайда до останнього сподівався на нормалізацію відносин з Росією і спільну працю в розслідуванні катинського злочину. Особливу надію йому давав запланований на 2010 рік візит Леха Качинського, але все перекреслила нова катинська трагедія. У 2014-му історія зробила зворотній оберт, і Кремль завдав нового підлого удару в спину. Митець одразу і безумовно підтримав українців.
З вашою країною мене пов'язує сумне минуле.
Z waszym krajem łączy mnie smutna,
У Харкові під час катинських розстрілів НКВС закатувало мого батька.
smutna przeszłość.
Там його й поховано.
Tutaj w zbrodni katyńskiej na rozkaz NKWD został zamordowany w Charkowie mój ojciec i tam jest pochowany.
І саме тому я сьогодні з вами і тим дужче сподіваюсь і глибоко вірю у вашу перемогу. Від усього серця бажаю вам цієї перемоги.
I niech żyje wolna Ukraina.
Лех Качинський не єдиний лідер Речі Посполитої, чия загибель напряму пов'язана з катинським злочином. У 1943-му правду про нього намагався дізнатися тодішній прем'єр у вигнанні Владислав Сікорський. Знахідка у Катині стала міжнародним скандалом, адже весь цей час, починаючи з нападу Гітлера на СРСР, Сталін підтримував стосунки з польським урядом у вигнанні на чолі з генералом Владиславом Сікорським.
Під час переговорів раніше між Андерсом і Сікорським з одного боку, Сталіним з іншого боку, був дуже такий специфічний діалог, я б сказав би, коли вони б запитали Сталіна, де наші 10 тисяч військових, які були інтерновані в таборах, то Сталін сказав, що вони втекли. А Андерс розгублено питає, куди ж вони могли втекти? Сталін каже, в Маньчжурію.
Після оприлюднення даних про Катинь у квітні 43-го Сікорський закликав Червоний Хрест до участі у німецьких розкопках і незалежного розслідування. Сталін у відповідь розірвав стосунки з польським урядом і вимагав від Черчилля змінити його склад. Черчилль відмовив, тож Кремль взявся до справи сам. За місяць Владислав Сікорський загинув у авіакатастрофі за дуже дивних обставин. Гинули всі, хто наближався до правди. У 46-му прокурор Роман Мартіні за дорученням Мін'юсту соціалістичної Польщі розпочав нове розслідування вбивств у Катині. За рік його зарізали у власному помешканні, а слідство припинили. Убили ініціатора встановлення першого Катинського хреста у Варшаві, ксьондза Стефана Недзеляка. Він все життя присвятив відновленню пам'яті про цей злочин Кремля, тож мотив міг бути тільки один.
Ksiądz Stefan Niedzielak. Zamordowany za Katyń.
Убивали, бо Кремль мав власну версію злочину. Ще у 44-му радянська комісія на чолі з головним хірургом Червоної армії Миколою Бурденком видала передбачуваний висновок – розстріли – справа рук нацистів.
Точно установлено, что массовое убийство польских военнопленных совершено немецко-фашистскими захватчиками осенью 1941 года.
Для закріплення цієї брехні її озвучили на Нюрнберзькому трибуналі. Заступник генпрокурора СРСР Микола Зоря намагався повісити вбивство то на німецький вермахт, то на СС, але невдало. Міжнародний трибунал не підтримав радянське звинувачення, а прокурор Зоря застрелився у власному готельному номері у Нюрнберзі. У 59-му голова КДБ Олександр Шалепін запропонував Микиті Хрущову знищити особові справи розстріляних польських громадян. У таємній доповідній записці вказана точна цифра – 21 857 осіб. Кремль все ще сподівався замести сліди. Свою причетність до злочину Москва визнала лише у 1990-му. Військова прокуратура СРСР, а потім РФ розпочала слідство. Велись розкопки в Катині та інших місцях розстрілів. Встановлювалися пам'ятники. Все змінилося з приходом Путіна.
Польський go home!
Либералы, ваше время заканчивается.
Вон с нашей земли!
У 2004-му припинили розслідування. Мотивація у зв'язку зі смертю обвинувачених. Із 183 томів справи полякам передали тільки 67. Решта 116 томів визнані такими, що містять державну таємницю. Підкреслимо, Путін офіційно визнав Катинський розстріл державною таємницею сучасної Росії. Тоді ж невідомі благодійники встановили гранітний пам'ятник кату-рекордсмену Василю Блохіну. Згодом він з'явився на сайті провладної акції «Безсмертний полк» як герой війни. Сторінку прибрали після гучного скандалу у ЗМІ та соцмережах. Зрештою, пам'ять про злочин почали відверто знищувати. Меморіальні таблички про катинський злочин знімають, натомість поширюють нову брехню.
Туда приезжают различные псевдопатриотические организации, где привозят туда юнармейцев, промывают им мозги, говорят о том, что тут вот на самом деле похоронены советские воины, а никаких поляков там нет, это все фальсификация, что прям там, вот, ну, как бы на этом месте.
Олег Качинський встиг побувати в Катині ще до початку цієї вакханалії у 2007-му. Відвідини знімали тільки місцеві ЗМІ, тому це відео з місця подій можна назвати унікальним. Зате кадри його наступного візиту облетіли весь світ. У розпал російського вторгнення до Грузії польський президент зібрав лідерів східноєвропейських держав і вирушив до Тбілісі. Цим врятував країну від повного поневолення, але став особистим ворогом Путіна.
Ми тут, керівники п'яти держав – Польщі, України, Естонії, Латвії і Литви – для того, щоб прийняти бій.
Jesteśmy tutaj przywódcy pięciu państw. Polski, Ukrainy, Estonii, Łotwy. Jesteśmy po to, żeby podjąć walkę.
Вперше за тривалий час сусіди з півночі показали своє обличчя, яке ми знаємо уже сотні років.
Po raz pierwszy od dłuższego czasu nasi sąsiedzi z północy, dla nas także z północy, ze wschodu.
Ці сусіди вважають, що навколишні народи мають їм скоритись. Ми кажемо «ні». А ці сусіди – це Росія.
І навіть після цього вчинку, 2 роки згодом Лех Качинський наважився полетіти до РФ. І навіть сподівався добитися від Путіна поступу у розслідуванні катинського злочину, бо вважав, що пам'ять варта ризику.
Мы должны, так сказать, вот эту память о репрессиях поддерживать ради того, чтобы они не повторились. И мне кажется, что сейчас мы как раз находимся в такой ситуации, когда вот это повторение возможно.
Під час промови у Тбілісі Лех Качинський заявив: «Ми тут, бо сьогодні Росія напала на Грузію, завтра нападе на Україну, післязавтра на країни Балтії, а потім, напевно, прийде черга Польщі». Він помилився тільки з послідовністю. Спочатку повторилася Катинь, і знову загинула вся польська еліта. А Кремль продовжує чинити злочини і продовжує відбріхуватись. Незнання історії не звільняє від відповідальності.